Всім доброго дня! Ви зібралися на рибалку восени. Я хотів ось показати вам невеличкий лайфхак, як можна ловити осінню хижу рибу. Окуня, щуку, жереха. Дуже цікавий лайфхак і дуже простий. Ось у нас є, дивіться, на проволоці у нас бубенець. У мене одвалився від пружинки, я думав, що з ним можна було зробити. І от так придумав такий маленький лайфхак. Взяв ось пробку, взяв мультитул. Мультитул. Тут є багато всяких у мультитулі інструментів. Беремо, пробиваємо пробку і встановлюємо сюди, от, бачите, проволоку з бубенцем. Витягуємо тут його от з цього краю. І ось вам уже і цікавий пристрій для рибалки. Для того, щоб оця конструкція у воді стояла, треба додати сюди грузило, тому що бубенець також має свою вагу і він перевернеться. Воно так буде. Сюди треба грузило додати. А можна навіть баласту сюди додати, з пробки там якийсь кусочок баласта, і щоб воно у воді стояло у вас. Ну, це я дуже пробив дірку, меншу треба пробивати, щоб не дуже воно там вільно ходило. Або можна чимось заліпити. І воно повинно так стояти у воді. І тоді воно при покльовці почне отак торохтіти. Оп. Якщо велика покльовка буде. Ну, це я маю на увазі велика риба. Щука, там великий окунь, жерех великий там. Отак. Навіть можна сюди пробку використовувати для ловлі зверху. Отак от. Поводочок сюди причепить. Під саму пробку грузило таке, щоб оця вся конструкція стояла. Або можна навіть поводок і вивести на гору за допомогою пінопласту. Ну, це можна так ловити рибу. Оце такий от маленький лайфхак, який я вам сьогодні показав. Якщо вам сподобався мій лайфхак, будь ласка, поставте вподобайку. Підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляд.